Якщо там буде якийсь коментар оперативний, то ви нас зупиняйте і даємо тоді звук. А так це відео чи це прямий ефір?
Це відео, це не прямий ефір, це відео буквально 10 хвилин тому знято.
Та, ну тоді дивимося.
Вулиця Банкова.
Тобто це Беркут перекриває вулицю Банкову, так?
Та, Беркут
Не Банкову, Інститутську чи Банкову? Це Інститутська.
Тут на розі.
Бо Банкова, вона ліворуч, якщо я не помиляюся.
З тої сторони йде колона ціла. Просто сюди на Банкову сунуть.
Це пряме ввімкнення. Мене звати Богдан Кутєпов, мій колега Андрій Сайчук. Ми зараз на вулиці Інститутській. Ми вже йдемо просто по проїжджій частині, хоча офіційно ніхто не перекривав. Але зараз просто посеред нами ми бачимо величезний натовп з прапорами, партійними прапорами «Батьківщини», який рухається сюди, в бік Банкової, де, як ми вже казали, перебуває кілька сотень людей, які не називають мети свого перебування тут.
Більше, напевно, до.
І ця колона йде сюди.
І які б нам off records, ну не off records, які нам просто казали, що вони тут, дехто казав, що вони тут, тому що їм заплатили. Отже, і ці люди стоять там живим щитом, там їх там принаймні так вишукували біля Банкової. Дивіться, що відбувається.
Тихо, тихо, тихо. Сюди, сюди, до машини, Христя!
До машини.
Що відбувається?
Що відбувається?
Блін, no viewers, чого вони нас не дають в ефір?
Давайте в ефір.
Навмисно роблять паніку?
Навмисно роблять паніку.
Спокійно! Спокійно!
Таку колону демонстрантів. Очевидно, це була просто паніка, провокація, щоб була мета зіштовхнути людей, просто переляканих з людьми, які йдуть на зустріч.
Сина!
Поки що ця хвиля захлинулася, розсмокталася, і величезна просто колона людей, які стояли перед тим, то, власне, люди, які виступають за євроінтеграцію, вони йдуть сюди, їх дуже багато. Отже, ми тільки що бачили спробу такої брутальної провокації.
Де? Де? Де?
Ви бачите лідерів опозиції, які йдуть у цій колоні. Вас вітає громадське телебачення, вас зараз дивиться кілька десятків тисяч людей. Щойно побігла група провокаторів сюди.
Побігла, втекла.
Втекла.
Фізкультурники.
Ага, а
Як щурі.
Куди ви йдете? Куди ви йдете, скажіть?
Йдемо назад на Майдан.
Гей! Веди мене, чувак. Я не можу. Все, давай. Я просто... Там, ти туди дивись.
Дай мегафон, Саш, на секунду, на секунду. Менти, пішли зі мною! Менти, до Європи пішли!
Мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст громадського ТВ. Зараз ми перебуваємо на вулиці Інститутській. Величезний натовп, колона на чолі з лідерами опозиції йде по Інститутській вниз на Майдан. Не вдалася одна провокація з боку цих людей на вулиці Банкової. Вони раптово почали бігти в їхній бік, але нічого не сталося. Всі злякалися, на мить замерли, а потім зараз все, ну, вони втекли. Втекли, і вся ця організована колона, десь вона розсмокталася тут по всіх учасниках. Зараз за моєю спиною йде ця колона, і я продовжу пряму трансляцію. Мій колега Андрій Сайчук також буде тут з вами.
Я по Інститутській йду вниз.
Ну, гальмує вже картинка. Ні, пішло так. Через раз все у нас, так?
Так. Вони не вивели відповідь Яценюка, давай ще раз.
А що не було команди?
Вони нас зараз просто транслюють. Давай ще раз.
Ще раз Яценюка чи що?
Так, ще раз до Яценюка.
Давай, швидко, питай.
Арсенію! Отже, ви зараз просто трансляція в прямому ефірі. Куди ви йдете, які плани? Зараз ви в ефірі.
Ми оголосили чітко плани. Зараз ми пройшли, оголосили протест уряду Азарова, Віктору Януковичу і парламенту, який партії регіонів, які відмовились голосувати за європейські закони. Зараз ми повертаємося назад на європейський майдан. Пікети проти уряду Азарова до того моменту, доки вони не скасують своє незаконне рішення.
Безстрокова акція.
Доки вони не скасують рішення. До Вільнюсу акція стоїть.
Окей, дякую.
Сама картинка зупинилася вже, давайте ми потім тут трошки пізніше включимо.
Давайте зупинимося на секундочку. Хай пройдуть, ми записали.
Ну, хоча нам в
Бляха, було стрьомно, правда?
Дивися, Poor Network Connection, тобто там перебої, у нас зараз будуть перебої жорсткі.
студії менше є що сказати, ніж наші кореспонденти працюють, ну, в полі, те, що називається, на вулицях Києва
Слухайте, ну вони, по ідеї,
Ти
і
зараз мали давати напряму,
бачиш, щось побігли, кудись
фіксують ті події, які
можливо.
ховають, ну, машина, щось.
відбуваються.